Фільми за мотивами Гри Престолів, повернення у світ Джуманджі, що буде після фіналу Венома, нова роль Джонні Деппа, зйомки другого сезону Фолаут та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім, що ж цікавенько відбулося у світі кіно за останні дні. Тож з мене гарячі новини, а з вас подобайка. Ну і звичайно, якщо вам до вподоби мої випуски, не забувайте підписуватись, щоб нічого не пропустити. Як завжди, дякую всім і кожному, хто підтримує цей канал, і приємного перегляду. Доки Ворнери активно працюють над поверненням у безсмертний світ Джона Рональда Руела Толкіна, творча команда ділиться деякими важливими деталями. Філіпа Боєнс виправила помилку Єна Маккеллена про те, що полювання на Голума складатиметься з двох частин. Все-таки це буде один фільм, але студія також працює над ще одним проєктом, де знайдеться місце для Гендальфа. Крім того, цікавенько сценаристка розкрила, коли ж саме на таймлайні розгорнуться події фільму. Це станеться після 111-го дня народження Більбо, але до пригоди Братства Перснів руїнами підземного царства гномів, що підкинуло для команди складну дилему – відповідати канонічній версії або ж інтерпретації Пітера Джексона, в якій проміжок між вечіркою Більбо та від'їздом Фродо становив кілька тижнів, а не два десятиліття. Проте, незважаючи на певні труднощі, в цілому іменита команда налаштована досить оптимістично, тому хочеться вірити, що Середзем'я знову живе на екрані в яскравих кольорах та захоплюючих сюжетах. Одним із найбільших хітів цього серіального року став Fallout. Ретрофутуристичну пригоду Amazon миттю продовжили на другий сезон, і, як нещодавно повідомили актори, зйомки стартують уже в цьому місяці. Деталі сюжету поки що огорнуті завісою таємниці, проте очікується, що левина доля подій розгорнеться в Нью-Вегасі. Історія більше досліджуватиме корпоративні інтриги Волтек та заглибиться у темніші й прихованіші місця. Також на теренах мережі активно обговорюють введення нового головного персонажа, шлях якого хоча й перетинатиметься з пошуками Люсі, проте й одночасно відгукуватиметься антологічними мотивами гри. Коли ж ми знову зможемо повернутися у пустку? Якщо враховувати азарт команди, повністю готову атрибутику для зйомок та деяку графіку, то найоптимістичніший варіант – це кінець 25-го року. Хоча всі ви добре знаєте, що кіновиробництво, як і життя, рідко слідує плану. Тільки нещодавно у ролику про 1995-й кінорік, хто пропустив, обов'язково перегляньте, я говорив, що незважаючи на популярність сучасників, неповторна магія і душа Джуманджі залишилася у минулому. Проте зібрані майже 2 мільярди у прокаті є добрячим мотиватором для Sony розвивати пригодницьку франшизу.
Студія офіційно анонсувала виробництво третьої частини Джуманджі, яка поверне весь акторсько-режисерський склад попередників. Сюжет поки що залишається загадкою, але навряд чи хтось захоче заново винаходити велосипед, тому траєкторія розвитку вам відома, а кнопку «Плей» можна буде натиснути вже традиційно для франшизи напередодні зимових свят 11 грудня 2026 року. Доки світом несуться тисячі роликів із теоріями і не тільки про серіал «Ззовні», який нарешті достукався до широкої аудиторії, ще один багатосерійний проєкт «Загадка Поділ» обзавівся свіженьким тизером. Ми разом з Марком повернемося у знайомі стіни офісу, де зустрінемо нових колег. Гаряче очікувана дата релізу другого сезону, 17 січня 2025 року, наближається, і творці дозволяють трішечки зазирнути за ширму інтриги. Поділ залишив більше питань, ніж дав відповідей, тому, як пообіцяв Бен Стіллер, нові серії внесуть в історію певну ясність. Нам розкриють похмурі секрети моторошної корпорації, а сам сюжет цього разу змістить фокус із Марка на інших персонажів. Коли ж таємнича поїздка дістанеться своєї кульмінації, творці не розкривають, хоча чи то 3, чи то 6 сезонів, адже все залежить від Apple, вельми шокованих коштовним виробництвом, фінал поставить логічну крапку. Дивовижнішим за кінематографічну магію Крістофера Нолана є лише чутки, якими обросла його нова робота. Це могла бути інтерпретація британської шпигунської фантастики або ж зі свіженького вампірський горор. Проте авторитетні голлівудські інсайдери запевняють, що ми отримаємо сюжет, натхнений не надто відомою стрічкою 1983 року «Блакитний грім» про двох пілотів поліцейських високотехнологічного гелікоптера. Загалом поки що Нолану та Universal вдається майстерно заплутувати сліди, розпускаючи чутки про абсолютно різні сюжети. Достеменно відомо лише те, що окрім Мета Деймона, якого я згадував в минулому випуску, до касту також із головною роллю приєднався Том Голланд, а до старту зйомок залишилося кілька місяців, тому незабаром ця скринька Пандори відкриється. God of War від Amazon не змогли знайти ідеальну історію. Запропоновані версії сценаріїв не зацікавили ні Sony, ні стрімінговий сервіс, тому з блискавичною швидкістю ні вони не відмовились від проєкту, а обзавелись новим сценаристом в особі Рональда Мура, перо якого було причетне до культового Стартрека та не менш легендарного зоряного крейсера «Галактика». На подробиці, як ви розумієте, майбутня адаптація небагата, але для тих, хто не знає, нагадаю, що серіал візьме за основу перезапуск ігрової серії 2018 року, єдину частину, в яку я грав, меланхолічну нордичну драму про батьків і дітей, яка мотивами, як на мене, перегукується із The Last of Us.
Виконавчий директор 20-го століття Fox Стів Асбел у нещодавному інтерв'ю поділився планами на деякі гучні проєкти, які вже запустили у виробництво. Перша і цілком очікувана новина: режисер Королівства планети мавп Вес Болл після зібраних 400 мільйонів у прокаті втілить свою мрію та зніме трилогію. Правда, неминуче протистояння між людьми та мавпами доведеться добряче почекати, адже найближчим часом постановник буде зайнятий легендою про Зельду. Наступним анонсом Fox на тлі релізу Ромула для максимально хардкорних фанатів на VHS-касетах став його сиквел. Студія зараз займається підписанням угоди із Фредеріко Альваресом, у якого нібито вже є ідеї для продовження. Відомо, що переживши жахіття Ромула персонажі повернуться та зіткнуться із небезпеками страшнішими за ксеноморфів, що натякає на благополучне прибуття на жорстоку і непривітну планету. Альварес абсолютно успішно вдихнув нове життя у всесвіт Чужого, і хотілося б у майбутній стрічці тепер отримати більше оригінальної поживи, інформації про ті ж моторошні експерименти над людським організмом або ж розвиток ідей, не прийнятих фанатами приквелів. Гадаю, не тільки б я хотів дізнатися про незавершену арку Девіда. Також голова Фокс розповів про долю Хижака. Наступної осені постановник здобичі Ден Трахтенберг випустить стрічку з підзаголовком «Пустки», де Ель Фаннінг втілить двох абсолютно різних сестер-близнючок, які у світі майбутнього зіткнуться із інопланетним мисливцем. Крім того, у розробці знаходиться ще один засекречений проєкт. Це може бути мультсеріал «Антологія», у якому нам розкажуть про трьох різних хижаків у окремих історичних епохах, або ж новий кросовер «Чужий проти хижака». Альварес уже давно висловлював інтерес до подібної ідеї, тому, можливо, він об'єднається із Деном, щоб нарешті продемонструвати гідну зустріч монстрів, а не те, що ми переглядали у нульових, і раз і назавжди довести, хто ж могутніший – чужий чи хижак. Кокаїн, пірати Карибського моря на дивних берегах та вбивство у Східному експресі. Всі ці стрічки об'єднує зірковий дует Джонні Деппа і Пенелопи Круз, які в черговий раз разом з'являться на майданчику нового містичного трилера «Дейдрінке». На чолі із режисером «Павучка Гарфілда» Марком Вебом потужний акторський дует розповість про барменшу круїзного лайнера, що втратила коханого, та типового хмільного воїна. Ця колоритна парочка буде втягнута у таємничу кримінальну історію, яка переверне з ніг на голову їх сірі будні. Lionsgate збираються розпочати зйомки у 25-му році, а реліз фільму, який, за словами авторів, заміксує теми кохання, дружби і помсти, відбудеться у 26-му та ознаменує після гучної відміни актора повноцінне повернення Деппа у Голлівуд.
Масштабний кросовер Марвел «Месники. Судний день», як повідомили режисери, вже навесні розпочнуть зйомки, де навколо епічного повернення Роберта Дауні-молодшого в образі лиходія Віктора фон Дума фігуруватиме купа найрізноманітніших персонажів від уже анонсованої фантастичної четвірки, Доктора Стренджа, можливо, камео симбіотів і до 100% появи Людини-павука, зйомки якого, до речі, розгорнуться влітку та, очевидно, тісно переплітатимуться із мультивсесвітним хаосом. Судний день вийде у прокат 1 травня 2026-го, після чого вже квадриквел Павучка розсекретить свою офіційну назву та готуватиметься до прем'єри 24 липня 2026 року, де Пітеру Паркеру, здається, доведеться розгрібати роковий камбек Дауні-молодшого. До речі, Том Голланд вже ознайомився з чорновим варіантом сценарію. Актор запевняє, що історія відрізнятиметься від того, що ми бачили раніше. Вона буде божевільна, сподіваюсь, не настільки, як у Джокера, але має сподобатися фанатам. Після низки поки що недоведених звинувачень у сексуальних домаганнях, висунутих Нілу Гейману, Голлівуд вирішив максимально відсторонитися від співпраці з письменником. Дісней зупинили адаптацію книги «Кладовища», Netflix закрили серіал «Мертві хлопці-детективи», а Amazon, хоча й розпрощалися із Гейманом, все-таки вирішили довести добрі передвісники до фіналу. Щоправда, третій сезон вони трансформували у один 90-хвилинний епізод. Гейман брав участь у написанні сценарію, але залученим до зйомок, які стартують на початку 25-го року, не буде. Тому цікаво, що вони там понавигадували для кульмінації, адже другий сезон, як на мене, поступався винахідливо-жартівливому вайбу попередника та оригіналу. А Веном «Останній танець» посередньо представив широкій публіці одного з наймогутніших лиходіїв коміксів Марвел. Зараз буде трішки спойлерів, тому якщо ви не переглянули фінальний акорд симбіота, обережно. У сцені після титрів Венома нам натякнули на загрозу масштабу Таноса, і доки я сподіваюся, що Кевін Файгі переманить Нала у КВМ та безпосередньо четверту частину Людини-павука, де Пітер Паркер може нарешті зустрітися з Веномом, Соні цілком очевидно будують власні плани на Нала. За чутками вони все-таки запускають у виробництво зловісну шістку, де Морбіус, Стерв'ятник, Крейвен-мисливець, Мадам Павутина, можливо, оновлений Веном і ще хтось із антигероїв протистоятимуть могутньому богу темряви, творцю симбіотів та руйнівнику світів. Чекаємо на офіційний анонс, але будемо реалістами. Попрощавшись із Томом Гарді, фундаментом і ґрунтом всесвіту Спайдермена Соні без самого Павучка, студії буде дуже тяжко, особливо враховуючи провальний бекграунд уже представлених персонажів.
На тлі релізу другого сезону «Гри в кальмара» нам відкрилася доля Девіда Фінчера у цій нетфліксівській авантюрі. У кінці 25-го року майстер інтригуючих трилерів поставить не як першочергово заплановувалось повнометражний ремейк південно-корейського хіта, а багатосерійний спін-офф. За даними Deadline, серіал вже запустили у розробку. Сценарій для нього напише Деніс Келлі, автор геніальної та недооціненої глядачем британської утопії. А вийде американське відгалуження після заключного третього сезону флагманського серіалу, де 100% у фіналі нам підкинуть натяки на спін-офф. Загалом же тандем Фінчера і Келлі – це їдке комбо напруженого холодного стилю режисера та жорстокого психоделічного сюрреалізму сценариста, яке має всі шанси гучно вибухнути. Можна вічно дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як сценарій Блейда переписують. Уже мемний фільм, який мав вийти 7 листопада 2025 року, в черговий раз перенесли на невизначений термін. А сценарій, що дивовижним чином сподобався босам Марвел, вирішили в сьомий раз переписати. Тому про пекельне виробництво Блейда вже нічого не хочеться говорити. Воно стало таким же вічним питанням, як і сенс життя. Просто сміємося і чекаємо, поки вся ця епопея нарешті завершиться. Незадовго після новини про екранізацію у багатосерійному форматі свіженького роману короля жахів «Казка» студією А24 та режисером Борна стало відомо, що Амазон разом із одним із головних хорормейкерів сучасності Майком Фленеганом зазіхнули на ще один твір. Паралельно з масштабними планами подарувати світу гідну кіноадаптацію «Темної вежі», вони адаптують також у форматі серіалу вже вчетверте дебютний роман Кінга «Керрі». Історія про руйнівні наслідки жорстокого ставлення оточуючих відома всім і кожному, проте скептицизм до енного пережовування культового матеріалу скасовує ім'я Фленегана. Режисер вміє грати не лише у Кінга, але й загалом в адаптації романів. Він зберігає дух оригіналу, додаючи матеріалу свіжості та власне унікальне бачення, і майже завжди влучає прямо в серденько страху. З останніх робіт Фленеган промахнувся лише з «Опівнічним клубом», тому, як на мене, перспектива у сучасній Керрі безперечно простежується. Адвокат, якого так не вистачає нашій кволій системі, Мет Мердок, повертається на екрани. Марвел повідомили, що у наступному році, 4 березня, вийде перший з 9 епізодів «Шибайголови, народженого наново», а також вже заявлений другий сезон, який аналогічно складатиметься із 9 серій. Головну загрозу на шляху персонажа Чарлі Кокса уособлюватиме Кінгпін у виконанні Вінсента Донофріо, та й загалом до своїх ролей повернеться повальна більшість акторів, включно з карателем Бернтала.
Масштабні переписування сценарію та перезйомки, як засвідчує тестовий показ, позитивно вплинули на історію, тому, можливо, сумнозвісна діснеївська беззубість не погубить брутальну та криваву атмосферу розкішного серіалу Netflix. На фоні успішних тестових показів оновленого «Голого пістолета» з Ліамом Нісоном, який нахвалюють за вірність оригіналу та щохвилинні жарти в дусі Гріфінів та Остіна Пауерса, якого, до речі, також перезапустять, Марлон Вейенс повідомив, що сімейка харизматичних коміків повертається у дуже страшне кіно. Новий фільм серії анонсували ще весною, а зараз творцями оригіналу він на всіх парах мчить виробничими рейками. Зйомки фільму націлені на початок наступного року, як і камбек дуже страшного кіно на екрани, якщо, звичайно, на майданчику пройде все гладко. До речі, як вам ця епідемія відродження пародійного жанру? Це спроба підняти грошенят чи все-таки прагнення принести свіжості гумору? Та й загалом, чи має право дуже страшне кіно на існування у цензурованому світі, де творці змушені філігранно маневрувати жартами, щоб когось не образити? Після невдалого перезапуску франшизи Лари Крофт із Алісією Вікандер, Голлівуд вже близько року виношує плани про нове пришестя войовничої мисливиці за скарбами. Наразі Amazon хочуть випустити багатосерійний проєкт, який і закладе основу для повернення Лари Крофт та в майбутньому переросте у повний метр. Шоуранером серіалу стала Фібі Воллер-Брідж, відома по топовій драмеді «Флібег». Вона вже завершила основну роботу над сценарієм, натхненним оригінальною грою з 90-х, та націлилася на пошуки нової розкрадачки гробниць. Як повідомили Deadline, нею може стати Софі Тернер або ж Люсі Бойнтон. Найближчим часом обидві актриси пройдуть проби, і щасливиця почне готуватися до зйомок, які націлені на початок наступного року. Доки HBO активно працює над низкою спін-оффів «Гри престолів», а Джордж Мартін, рахуючи грошенята, робить все, тільки б не дописувати фентезійну епопею, Ворнери потайки розробляють повнометражний фільм за мотивами культового всесвіту. Раніше HBO відносились досить категорично до подібних планів, відхиливши пропозиції шоуранерів «Гри престолів» завершити серіал трьома фільмами. Проте зі зміною керівництва Ворнери та HBO почали активно поєднувати проєкти на великих і маленьких екранах, як і з Бетменом Мета Рівза та Пінгвіном, або ж Дюною Вільньова та приквелом «Пророцтво», яке вийде вже 17 листопада. Наразі в недрах студії почалось виробництво щонайменше одного повного метра за всесвітом Мартіна, проте водночас Ворнери залишають двері відчиненими і для інших релізів. У проєкта ще немає режисера, акторського складу чи сценариста, але вторгнення «Гри престолів» у кінотеатри неминуче, тому дуже цікаво, хто його розпочне. Це буде відмінений сюжет, присвячений багатосерійному сольнику Джона Сноу. Фільм про легендарного Брандона та побудову стіни, висвітлення повстання Роберта Баратеона або ж просто дослідження життя у Вестеросі після фіналу флагманського серіалу.
Нерозказаних історій у всесвіті Джорджа Мартіна вистачить на десятки фільмів, тому мало хто не погодиться, що подібне розширення має велетенський потенціал і може стати проривним кроком для фентезі. До речі, напишіть у коментарях, які фільми у світі Гри престолів ви хотіли б побачити у кінотеатрах. Відкриває боксофіс минулого тижня інопланетний симбіот. Веном: Останній танець зібрав 175 мільйонів, що при бюджеті у 120 ніби й непоганий старт, хоча на тлі всієї трилогії це найгірший результат. Навіть сутичка з Карнажем виявилася вдалішою, але це лише в плані грошенят, адже Останній танець, незважаючи на мій скептицизм, виявився кращим принаймні за другу частину. Нам представили мікс традиційної загрози раніше небачених масштабів та вайбовий роудмуві із жартами, дикими пригодами та тим самим обіцяним останнім танцем. Химерна парочка та їх взаємодія в черговий раз залишається головним діамантом ліниво написаного сценарію, адже динамічну пригоду під зав'язку нашинкували безліччю історій, буквально купкою рандомних шортів із Ютубу, які вирішили об'єднати в один фільм. Всі і кожен в залі, та навіть Едді і Веном чітко розуміють, що на екрані відбувається тотальний хаос, але харизматичний тандем це ні каплі не бентежить, і він продовжує жваво крокувати до фіналу, такого ж зворушливо дуркуватого, яким і є цей дует. Мої очікування особливо пов'язані із Павучком Останній танець, на жаль, не виконав, але благо не скотився до рівня еталонних супергеройських робіт Соні, Морбіуса та Мадам Павутини. На другій сходинці прокату розташувався сиквел феноменально успішного жахастика «Усміхайся». За 2 тижні в прокаті стрічка зібрала 83 мільйони, вже відбила свій бюджет із всіма супутніми рекламними витратами та почала приносити Paramount кошти. Хто вже відвідав сеанс усміхненої терапії, діліться враженнями та дайте знати, чи принесли творці щось нове, цікаві концепції, або ж все-таки лише підвищили ставки та масштаби. Закриває трійку лідерів один із найкращих анімаційних релізів останніх років «Дикий робот». Як же добре, що DreamWorks не відсторонилися від пошуку нових ідей і паралельно з виробництвом Шрека, планами відродити Мадагаскар та знову повернути Кунг-фу Панду випускають по-доброму наївну, яскраву та емоційну казку, якій вдалося не лише підкорити каси кінотеатрів, зібравши 233 мільйони, а що найголовніше – серця глядачів. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво і до наступної суботи.